Дорогі друзі, настав час визначити переможців розіграшу, розпочатого нами чотирнадцятого лютого в День закоханих. Ми розігруємо такі призи: два комплекти альбомів для фотографій – чоловічий і жіночий, подарункову картку на медичний одяг «Люди в білому» і подарунковий набір сатинової постільної білизни Dream Is. Переможців визначаємо за допомогою додатку ВКонтакті Random App. Ось сторінка з нашим розіграшем. Копіюємо посилання конкурсу, вставляємо його в додаток Random App. Наш перший переможець Віктор Багрій. Перевіряємо, чи є він учасником групи. Так. Вітаємо першого переможця. Це перший з двох комплектів альбомів для фотографій. Розігруємо другий комплект альбомів. Отже, другий переможець Томочка Грицькова. Перевіряємо. Так. Вітаємо другого переможця. Третій переможець отримує подарункову картку на медичний одяг «Люди в білому». Це Юлія Головатюк. Перевіряємо. Вітаємо третього переможця. Подарунковий комплект сатинової постільної білизни виграє Серж Адаховський. Копіюємо. Перевіряємо. Вітаємо четвертого переможця. Ми зв'яжемося з переможцями для вручення призів. Беріть участь у розіграшах призів і вигравайте найкращий медичний одяг «Люди в білому».